Уражень.
Цей день світить салюти, і чути дзвін пісень. Не дай нам Бог забути, який сьогодні день. Не дай нам Бог забути, не дай нам Бог забути, не дай нам Бог забути про цей травневий день. Страшні чотири роки ми йшли до цього дня, всі муки і тривоги ми випили до дна, крізь муки і тривоги ми йшли чотири роки, ми йшли до перемоги, а з нами йшла весна, перемога свята, перемога, свято миру, свободи, весни. Чом тоді мої очі вологі, бо не всі повернулись з війни, сплять мільйони загиблих в окопах, це моєї країни сини. Де була б ти сьогодні, Європа, де була б ти, якби не вони? Цей день оркестри грають на радість дітворі, і знову серце крають мелодії старі. В цей день оркестри грають, і знову серце крають, і знову серце крають мелодії старі. І сиві ветерани, згадавши ту війну, в цей день кладуть тюльпани до вічного вогню. І сиві ветерани в цей день кладуть тюльпани, в цей день кладуть тюльпани до вічного вогню. Перемога свята, перемога, свято миру, свободи, Весни, чом тоді мої очі вологі, бо не всі повернулись з війни, сплять мільйони загиблих в окопах.
Передсвяткові дні я відвідав багато ветеранів. Їх, реальних учасників бойових дій, залишилося сто сімнадцять. Абсолютна більшість із них уже не можуть вийти за межі власного житла. Вони ні на що не ображаються. Вони просять, у них два прохання. Не плюндруйте правду про нашу їхню юність, про війну. І зробіть все, щоб не лилася кров на нашій землі. Два прохання від великих героїв. Коли ви сьогодні прийдете додому, достаньте із сімейних альбомів фотографії своїх дідів і прадідів. Подивіться їм у вічі і скажіть, чи все ми з вами зробили так, щоб на нашій землі був спокій, був мир, щоб ми розуміли один одного, не дивлячись, що різними мовами розмовляємо і до різних храмів ходимо. Це наш прямий обов'язок перед ветеранами тієї великої війни. Шановні мої ветерани, допоки б'ється серце, ніхто не зрадить вашій пам'яті і вашого подвигу. Слава великому народу! Слава вашим онукам, які боронять сьогодні землю! І хай над Україною буде завжди синє небо, посмішка дитини і реальне майбуття. Зі святом вас!
Мільйони загиблих в окопах, це моєї країни сини, де була б ти сьогодні, Європа, де була б ти, якби не вони. Перемога, свята перемога, свято миру, свободи, весни. Сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, нас єднає, Сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає, сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це моя Європа.
День Победы, День Победы отмечается не только на территории бывшего Советского Союза. Его отмечают все европейские государства, получившие самостоятельность после освобождения Европы от э, фашистского и от порабощения немецко-фашистской армии. Дорогой ценой досталась нам победа. Из четырёх тысяч семисот, из четырёх миллионов семисот тысяч участников красноармейцев, которые участвовали с первых дней войны, тысяча двести пятьдесят не достигли двадцатилетнего возраста. По сути, это, это перспектива пополнения населения нашей страны были. Но война есть война. Она обходится дорогой ценой. И об этом напоминают сотни, тысячи памятников, обелисков на территории от Волги и кончая Потсдамом в Берлине. Хочется отметить то, что на, на, народы Европы, получившие свободу от гитлеровского а, а, захватчиков, добросовестно, с, с уважением относятся к тем захоронениям, на которых похоронены бывшие красноармейцы, участвующие в Отечественной войне. Об этом свидетельствуют конкретные факты. В Потсдаме установлен памятник солдату-освободителю, который держит на руках девочку, символ будущего Европы и планеты, и меч, которым разрубил свастику, претендующую на мировое господство. В Болгарии установлен памятник, который чтут жители Болгарии, так называемый Алеша. Он не дарит девушкам цветы, они ему приносят. В Италии после того, когда Муссолини был свергнут и выступила э, народно-освободительная борьба, российский красноармеец Полетаев Михаил зачислен навечно в списке борьбы за независимость Италии и награжден высшей правительственной наградой Италии э, Виртуччо Милитари. Это приравнено к нашему званию Героя Советского Союза. Спасибо им за то, что они по справедливости оценили жертвы наши и помогают нам. Наша задача, дожившие до сегодняшних дней ветераны, должны помнить и все население, и передать внукам, внукам, детям, наследникам то, за что большинство наших солдат, а в общей сложности семь с половиной миллионов человек, остались на полях сражений и не вернулись домой. Сердечно поздравляю вас от имени ветеранов, от имени шестидесяти человек, Погибших на войне, не вернувшихся в село Масловку и Обрывку. шестьдесят фамилий занесены на доску памяти, установленную стелу около клуба и, значит, в Обрывках, и находится под постоянным уходом со стороны школы, школьников. Возглавляет пять человек коллектива этого э, Крайнюкова Людмила Васильевна, замдиректора школы по воспитательной работе. Там ухожены могилки погибших, там захоронение шесть могилок неизвестных солдат, в которых захоронены восемнадцать человек красноармейцев, погибших на территории Масловки и Обрывки во время военных действий в период войны. Спасибо вам за память, за то, что мы твердо и настойчиво храним о том, что было провозглашено. Никто не забыт, ничто не забыто. Тяжелые потери должны быть учтены народом. Во имя будущего поколений поздравляю вас еще и пожелаю, я думаю, выражу в общее мнение, чтобы в ближайшее время была закончена вот эта гибридная война какая-то смешанная, и непонятно, кто за что воюет. Если мы, участники войны Отечественной, воевали и знали, что за будущее, за независимость Украины своей, то за что сейчас гибнут наши солдаты на Восточном фронте? Спасибо вам всем горожанам, всем уважаемым гостям, которые присутствуют, и всему населению нашей Новокаховской громады за память о погибших. Желаю крепкого здоровья и до будущей встречи в тысяча девятьсот семьдесят, в две тысячи семьдесят первом году, в семнадцатом году. Спасибо.
Шановні друзі, Степану Тимофійовичу дев'яносто чотири роки. Давайте привітаємо його, щоб на наступний рік він тут був.
Доживу, обещаю.
Да. Да. Дякую. Така трезвість розуму.
Спасибо вам.
Спробуйте. Дякую йому.
Спасибо вам. Спасибо.
До привітального слова запрошується заступник голови Херсонської організації ветеранів Афганістану, кавалер ордена Червоної зірки та ордена Богдана Хмельницького третього ступеня, полковник у запасі, заступник голови партії «Блок Петра Порошенка» у Херсонській області, член виконавчого комітету Новокаховської міської ради Білий Володимир Миколайович.
В цей прекрасний день хотілося б, щоб наші ветерани, їх осталось всього сто сімнадцять, а за прошлий рік ми майже вісімдесят не досчиталися до сьогодні, бо наймолодшому дев'яносто. Хотілося б від всіх членів виконкому, від всіх афганців Нової Каховки, від однопартійців побажати нашим ветеранів ще прожити, хоч, як сказав Тимофійович, до дві тисячі сімдесят першого року.
Дякуємо вам за вашу мудрість. І, як я казав, здоров'я, здоров'я і ще раз здоров'я вам. А ми будемо вас всі допомагати, не тільки мерія, не тільки спеціальна комісія, не тільки спілка ветеранів, родичі. Я думаю, що і всі депутати зараз в кожному у своєму окрузі будуть кожну неділю за вами дивитися, бо ви найцінніше, що осталось у нас. Зі святом усіх! Слава нашим ветеранам! Слава Україні!
Від молоді міста до слова запрошується Разінков Владислав, студент Новокаховського політехнічного коледжу, президент студентської ради, президентський стипендіат, переможець обласних олімпіад.
Дорогие ветераны, от имени всех студентов нашего города хочу поздравить вас с этим великим праздником, с Днем Победы. Этот день для нас, как для ваших внуков, есть примером героизма и усердного труда. Но также это и день скорби по миллионам воинов, которые не смогли дожить до этих дней. Мы благодарны всем, и тем, кто сражался на фронтах, и тем, кто провел годы оккупации в тяжелых условиях, и тем, кто страдал в концлагерях, и тем, кто потом восстанавливал родину после из руин. Подвиг ваш бессмертен, а слава о живых и мертвых вечна. Ваше отношение к гражданским и военным обязанностям есть великим примером для нас, и наш долг быть достойными вашего подвига. От имени всех студентов хочу поздравить, поздравить вас и пожелать крепкого здоровья, счастья, семейного уюта и тепла, и еще много-много лет активной жизни. С праздником вас, с Днем Победы!
В день сімдесят першої річниці Великої Перемоги ми проводжаємо кращих з кращих юнаків Нової Каховки до лав української армії. Вітаємо майбутніх воїнів, яким в нелегкий для держави час випала честь вступити до Збройних сил України.
Для оголошення наказу запрошується військовий комісар міста Нова Каховка, підполковник Суліменко Костянтин Аркадійович.
Наказ військового комісара Новокаховського міського військового комісаріату від восьмого травня дві тисячі шістнадцятого року міста Нова Каховка про призов на строкову військову службу весною дві тисячі шістнадцятого року.
На підставі закону України про військовий обов'язок і військову службу та на виконання указу Президента України від двадцять дев'ятого березня дві тисячі шістнадцятого року про звільнення в запас військовослужбовців строкової служби, строки проведення чергових призовів та чергові призови громадян України на строкову військову службу у дві тисячі шістнадцятому році наказую призвати на строкову військову службу призовників Антюшенка Кирила Миколайовича, Борисова Володимира Євгеновича, Димченка Віталія Сергійовича, Каріна Андрія Анатолійовича, Картавого Артема Вікторовича, Кірковського Олександра Сергійовича, Кравченка Антона Сергійовича, Кривошеєва Євгенія Ігоревича, Масло В'ячеслава Миколайовича, Мащака Данила Васильовича, Столяра Віталія Сергійовича, Цимбала Артема Олександровича, Шиманського Олександра Миколайовича. Контроль за виконанням наказу залишає за собою військовий комісар підполковник Суліменко.
До батьківського благословення і вручення подарунків призивникам запрошується міський голова Коваленко Володимир Іванович і преосвященничий Філарет.
Вперше в історії Нової Каховки ми всією громадою, дорогі наші діти, відправляємо вас на виконання унікальної місії – боронити країну. Ви під мирним небом відправляєтесь на службу. Вірю, заклинаю всіми світлими силами, щоб під мирним небом через півтора року ви всі живі, здорові повернулися додому. Пам'ятайте, ви від Новокаховської міської ради в цьому місті славні люди, славна традиція. Тут честь в честі, тут не за страх, а за совість. Вас відправляють і вас чекають. Телефонуйте мамам, пам'ятайте про рідних, про близьких. Робіть все так, щоб ніколи не було нікому соромно подивитись у вічі. А також від імені громади ми вам один із перших атрибутів військової служби, спеціальні маніжечки, подаруємо, щоб ви розуміли кожного дня, звідкиля ви, якого роду племені і на, на яка відповідальність на вас покладена. З Богом і в дорогу. А також я хочу надати слово владиці Філарету. Будь ласка.
Ну, а я, вітаючи вас із цим загальним нашим святом і з призовом на військову службу, хочу побажати, щоб ви були старанними солдатами, все як належно вивчали, але ніколи в житті не виконували бойових завдань. Ні ви, ні ваші діти, ніхто більше. Тому що сьогодні день перемоги, тому що за нас з вами, за вас боролися ті сивочолі люди, які сьогодні, слава Богу, ще з нами. Бережи вас всіх Бог. Ну а ми будемо за вас молитись зо всіх сил.
Прийміть на згадку про рідне місто подарунки від міського голови Коваленка Володимира Івановича.
За рідний край віддячую, солдате, за рідну землю, матір і дітей. В твоїм житті буде все інакше. І прийде мир до нас, і саме з ним прийде той час, і ти повернешся додому, в свою країну, вільним і живим. Ти першим скажеш «Слава Україні!», бо славу цю виборював у бою, а твій народ почує неодмінно і відповість «Слава герою!». Вітають вас вже ваших внуків діти.
Кажу завжди, все найкраще дітям, та не завжди знають, що робити кожного дня, кожного дня. З екранів телевізорів усяка маячня. Люди, ми просимо, зверніть увагу на взаєморозуміння, взаємоповагу. Все, що може бути найкраще в світі, це квіти землі, а квіти це діти. Ми це майбутнє ваше, ми діти цієї країни. Дай Боже буде краще наше життя на Україні без війни і без насилля, без брехні і без свавілля, краще, щоб жилось на Україні, докладемо всі зусилля. Ми живемо у складному світі, де багато того, що важко зрозуміти. Вибрати шлях, вибрати шлях, відповідь знайти, де, коли, куди і як. І якщо країна потребує захист, нам не допоможе ані схід, ані захід, адже то є наша батьківщина і в наших руках доля країни. Ми це майбутнє ваше, ми діти цієї країни. Дай Боже, буде краще наше життя на Україні без війни і без насилля, без брехні і без свавілля, краще, щоб жилось на Україні, докладемо всі зусилля. Ми це майбутнє ваше, ми діти цієї країни. Дай Боже, буде краще наше життя на Україні без війни і без насилля, без брехні і без свавілля, краще, щоб жилось на Україні, докладемо всі зусилля.
Они до сей поры с времен тех дальних.